Миру Божого, дорогоцінні, дякувати БОГОВІ за новий день. І ви знаєте, дуже багато церков, деномінацій, але в світі стає тільки гірше. І ви знаєте, взагалі, навіщо Бог побудував церкву? Задля того, щоб людина при земному житті, поки вона ще жива, вона встигла врятувати свою душу. Але яким чином, який формат підходить БОГОВІ? І приклад новозавітньої апостольської церкви ми можемо бачити дуже високий. Це не один день на тиждень, не півгодини, не танці, не об'їдання і так далі. Це вивчення Слова Божого, це молитви, це перебування в спілкуванні із святими людьми і проповідь Євангелія кожного дня до краю землі. Тобто перша церква, вона кожного дня перебувала в священстві, в тому, що Бог їм заповідував, і ми можемо бачити, люди рятувалися. Але на сьогоднішні часи стає все гірше і гірше, не дивлячись на те, що є тисячі церков та деномінацій, тому що люди відійшли від основи Христа.